Всім привіт! Ви на каналі MoveMe, мене звуть Валентина, і сьогодні на вас чекає класне, ефективне тренування в стилі табата з резинкою на вашу спину, руки та прес. Скоріше беріть свою резинку, ми починаємо. Ну що, ви готові? У нас з вами буде 4 раунди, в кожному раунді 2 вправи, які ми з вами будемо чергувати між собою, виконуючи на протязі 4 хвилин, тобто 8 раундів, 2 вправи, чередуючи. Давайте починати з першого раунду, демонструю вам перших дві вправи. І отак, ми беремо резинку, одягаємо її на ваші руки, пальці. Ось нахил тулуба вперед, спина рівна, відводимо руки з розведенням перед собою. Вниз, розвели, вниз і розігнулись. І друга вправа у нас зведення лопаток, руки вгору, вгору, через центр. Так? Ну що, готові? Я вже включила нам пісню, яка буде задавати ритм. Готові? Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Є. Резинка не сильного натяжіння, така, щоб добре тянулась. Перший, другий, третій номер буде класно, якщо у вас набір. Є. Відпочили 10 секунд перехід між вправами. І будемо виконувати наступну вправу зведення лопаток. Поїхали. Видих, вдих, видих. 3, 2, 1. Є. 10 секунд. Приготувались. Стопи паралельно. Вдих, видих. Є. Тримати темп. Приготувались. Четвертий раунд. Половина. Зводимо лопатки, піднімаючи руки вгору, резинку за голову. Спина пряма. Підкручений таз. Напружили м'язи живота.
Ще трохи. Є. Залишилось 4 раунди. В цьому блоці. Приготувались. Поїхали. І спина, руки, все працюють. Резинка в натягнутому положенні. Постійно. Є. Шостий раунд. 3, 2, 1. Поїхали. Вдих, видих. Тримати темп. Є. Клас. Два раунди. І ми закінчимо. Музика дуже добре додає настрій. Поїхали. Покажу боком, щоб ви бачили положення моєї спини. Є. Залишилося один раунд. Восьмий. Поїхали. І зводимо лопатки, начебто в нас між лопатками горішок, нам треба його розколоти. Ще трохи. Є! Молодці! У нас пауза. І ми п'ємо воду. Відпочиваємо обов'язково. Реді, але дайте нам ще трохи часу. І ми продовжимо. Обов'язково водичка, відновити дихання, якщо ви підняли дуже сильно швидко пульс. І наступні вправи. Дві я показую. У нас з вами це саме положення резинки. Ми працюємо ось таким чином. Пружинка вверх-вниз, руки над головою і внизу. Ми пружинимо 20 секунд і наступна вправа. Ми крутимо руль. Резинка в натягнутому положенні, руки перед собою. Просто крутимо 20 секунд. Чередуємо дві вправи і починаємо.
Поїхали. Плечі тут будуть працювати дуже добре. 8 раундів попереду. Плечі загоряться. Я вам обіцяю. Є. І рулюємо. Вдих, видих. 3, 2, 1. І резинка натягнута. Не розслабляємо, не розслабляємо. Повороти. Начебто в нас кермо. Ох, я дуже добре вже відчуваю другий раунд всього. Є! 10 секунд зняти напругу. І
Round 3. 5, 4, 3, 2,
поїхали. І ще трошки. Пружини не зупиняться. Є! Мої руки вже горять. Я думаю, ваші теж. Кермо. Поїхали. Фраза «поїхали» набула нового значення. Ще трохи і вже горить. 3, 2, 1, є! У! П'ятий раунд, половина позаду. Поїхали. І музика дуже класно супроводжує кожну вправу. Можна працювати в такт. Настрій, все на висоті. Пульс також на висоті. Хоча ми просто стоїмо, да, казалось би. Але ні, не просто. Кермо, поїхали і шостий раунд. 3, 2, 1. Ну, що, ні, не 3, 2, 1. Є! О, ще два раунди. Мої плечі вже просто загорілись і згоріли. Може, поїхали.
Працюємо, не здаємось. Ще, ще, ще. Можем, можем. Пружиним, пружиним.
2, 1,
Є! А!
8,
Мої руки.
1, 5,
Поїхали.
3, 2,
Останній і хоп, хоп.
6, 9, 8, 7, 6.
А! Ще трохи. 3, 2, 1. Є! Боже, це було просто неймовірно. Я не знаю. О, давайте зробимо невеличкий стретчинг. Розтягнемо плече, бо воно просто настільки напружилось. Я думаю, ваш також. <laughs> Потягніть, лікоть приведіть до грудей. І ось так розтягнути, розтягнути. Можна руки в замок і наверх, наверх. Супер. Наступну вправу. У нас також буде плече та, точніше, біцепс, трицепс. Трохи води, і я показую наступну вправу. Ми будемо працювати 4 раунди, одна рука, 4 друга, просто міняючи між собою. І так, одноіменна рука, прижати одну сторону до руки. Ми працюємо розведення в сторону, розкриваю руку в горизонталь, зігнули, притиснули лікоть і назад. Хоп, в сторону, назад, в сторону і назад. Зрозуміло? І на ту саму руку все саме. Тобто одна вправа, але дві сторони. Готові? Працюємо.
Welcome to Tabata. Are you ready?
Ready, ready, ми ready.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Працюємо.
Round 1.
Є. Тут хорошо працює трицепс, м'язи трицепсу та біцепсу.
3, 2, 1, stop.
Є. Зміна. Інша рука.
Round 2.
Приготувались.
5, 4, 3, 2, 1, go.
В сторону і назад.
Затискаючи м'яз трицепсу, лікоть притискаємо до себе, до корпусу.
3, 2, 1, stop.
Є зміна.
Round 3.
Приготувались. Лікоть до корпуса.
3,
В сторону вниз. І хоп.
And I know I lose control of the things that I see. I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing I got to do. It's true, it's true, my bad habits lead to you.
Ще трохи.
3, 2, 1.
Це передостанній блок. І все.
Round 4.
У нас сьогодні 4 блоки.
5,
Поїхали.
3, 2, 1, go.
Придаємо трохи зусилля і розгинаємо. Повністю випрямити передпліччя. Наша задача.
Round 5.
П'ятий раунд.
Halfway there.
Приготувались.
3, 2, 1, go.
Every pure intention
Працюємо. Спокійний темп.
falling over everything to reach the first time.
І ще трошки.
3, 2, 1,
Є, зміна. Я зробила трішки сильніше натяжіння, ввела резинку навколо пальців, тому що відчуваю, що мені не вистачає натяжіння.
3,
Ви можете зробити так само. Або взяти резинку трішки сильнішого натяжіння.
Nothing left to lose on you, my bad habits lead to you.
3, 2,
Є. Два раунди.
Round 7.
Сьомий раунд.
3, 2,
Поїхали.
I stare in space, and I know I lose control of the things that I see. I was looking for a way out, now I can't.
Ще трошки. Я посміхаюсь, бо мені кайфово. Грає музика, я виконую тренування. Все для себе, для свого тіла. Гарний настрій.
1,
Так має бути завжди.
5, 4,
Поїхали. І недаремно кажуть, що тренування додає ендорфінів.
go.
Ми почуваємося щасливіше, радісніше. Особливо, коли бачимо потім результат в дзеркалі своєї праці. Останні секунди.
2, 1.
Є! Ми молодці, руки все. Ну, майже все. У нас залишився один блок, дві вправи. Це буде м'язи пресу і трішечки буквально одна вправа з руками. Ми п'ємо воду. І я демонструю з вами вам вправу, яка буде наступною. Ми знову резинку тримаємо на пальцях рук. Займаємо позу повністю лежачи на килимку, руки над головою. Ми піднімаємо корпус і коліно до грудей, резинку розтягуючи за коліном. На видих ми скручуємось в центрі, коліно до грудей. І ось таким чином. І наступні 20 секунд ми проділи резинку на пальці стопи, руки ззаду у нас зігнуті в ліктях в упорі. І ми працюємо ось таким чином. Зміна ноги, коліна від грудей до грудей. Прес в напрузі, тримати живіт втягнутий, пупок до спини притискаємо і максимально розтягуємо резинку на килимку. Ну що, ми готові? Готові. Останній блок.
Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2,
Приготувались. Поїхали. І резинку розтягнути в сторони.
round 1.
На видих.
Know that it never hurts me. You wanna hear about the deal that I'm making.
3, 2, 1, stop.
Проділи. Руки в упорі. Приготувались.
3, 2, 1, go.
And if only could
На видих. Працюємо не спіша.
faces, I'll be right up that road.
Тримати темп, тримати напругу в пресі. Кор. Дуже гарно працює тут м'язи кори. Є. Зміна.
Round 3.
Останній блок. Поїхали. І.
Hurt me. See how deep the wood
Оп! Трохи не втримала.
tearing you asunder. Oh, there's thunder in our hearts.
В центрі прям скручуємось, наближуючи грудну клітку до тазу.
Round 4.
Three, two, go.
Поїхали. До паралелі повністю ногу випрямляємо, розтягуємо, розтягуємо. Вже все горить, все горить вогнем.
3, 2, 1, stop.
Є. 10 секунд перевести дух.
Round 5.
П'ятий раунд.
3, 2, 1.
Поїхали.
Make a deal with God and get him to swap our places. I'll be right up that road and right up that hill. With no problem.
3, 2, 1, stop.
Є. Шостий.
6.
Приготувались.
3, 2,
Може, поїхали.
Come on, baby. Oh, come on, darling. Let me steal this moment from you now. Come on, angel.
Ще трохи.
Come on, darling.
У, вже горить.
Let's exchange the
5 секунд. Да? Є. Залишилось два раунди. І ми це зробимо.
3, 2,
Погнали.
If I only could make a deal with God and get him to swap our places. I'd be right up
На видих, дих, видих, дих. Ми сильні. Все заради красивого тіла, сили та здоров'я.
Round 8.
Останній.
3, 2, 1, go.
only could make a deal with God and get him to swap our places. I'd be right up that road and right up that hill.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Є! Ми це зробили. Нарешті. Це було так кайфово. Я просто не можу, в мене переповнюють неймовірні відчуття. Давайте зробимо невеличку заминку. Розтягнемо наші робочі м'язи, які працювали. Ось, приводимо рівно руку до грудей, плече опускаємо вниз і розтягуємо нашу дельту.
І ще трошки. Відновлюємо дихання і радіємо тому, що ми з вами зробили, не полінувались. Як завжди, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Я буду рада кожному коментарю, кожному лайку, тому що це допомагає просуванню україномовного контенту. Нахил, руки, замок. Супер. Перед грудьми. І потягнулись лопатками назад. 4, 3, 2 і наверх. І вперед. І наверх. І вперед. Останній вдих. І видих. Ну що, друзі, до зустрічі! Побачимось на наступному тренуванні.